Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми знаходимося в ігрухі Car for Sale Simulator і вийшло нове оновлення нуль три п'ять. Ну, вже вийшли хотфікси, тобто оновлення вийшло буквально вчора і вже є хотфікси у нас. Ну, першим ділом ми перевіримо, чи все-таки вони виправили е, мойку автомобілів, які додали, ну, вже давненько. Да, кстати, дивіться, вони все виправили, прикольно. Да, все. Тепер я довольний, що можна тепер машинки мить і так, і ще десь, да, щось є тут грязненьке десь. А ось все, да. Пушка. Но ми зібралися тут не для цього. Це хорошо, що вони все пофіксили. І тепер ми можемо чисто протестувати і переглянути, що на самом ділі було додано в це оновлення. В цьому оновленні в нас було додано п'ять нових автомобілів. Це Audi A три, Nissan Silvia, Ford Raptor і Mitsubishi Galant і Land Rover. Так що зараз ми все це подивимося, у нас мандрівка, будемо їх шукати знову, не знаю, як з цим вийде, чи взагалі вийде, чи не вийде знайти так само, як і минулі автівки були, но, в общем, зараз будемо дивитися. Першим будемо шукати, я не знаю, так, це у нас якийсь Ford, ладно, зараз пошукаємо, якщо щось знайду, я до вас обов'язково повернусь. Як тільки ця машина вже не потрібна, так її можна вже й придбати. Я тоді в минулій серії так шукав довго, що, ну, прям не міг знайти. Давайте поторгуємося з нею. Зараз я бистренько її куплю за дванадцять тисяч і все. І відправлю її десь на СТОшку. А, низька. Тобто, чи ти скільки п'ятнадцять, давай тринадцять п'ятсот і буде норм. Думаю, типа, о, нормально, радіатор знайшли, окей. Машина, що в нас тут щось є? Ні, вона брудна, чисто її продать і все. Тому треба буде перевірити, так, на ремонт відправимо та й все. Тому ми далі будемо в пошуках нових автівочок. Щось взагалі ще нічого не знайшов. Схоже, я знайшов аж два Форда Раптора, але зараз ми подивимося їх. Е, так, зараз, да. Давайте почнемо з цього, я не пам'ятаю, є він був чи ні. Да, ось він, Форд, скільки ти його... Ага, дев'яносто. Торгуватися, е, він трішечки побитий, да? Давай за вісімдесят три тисячі ми його в тебе заберемо. Я просто не знаю його ціновий діапазон, скільки ми... Во, нормально. Так, цю тачку купили. Машина... Ага, там все зайнято в нас, окей. Він, кстати, нас трішки надурив. Е, так, ще один Форд беремо. Чому б і ні, чисто подивитися. Так, не ти так. Окей, дев'яносто один. Ми ти за вісімдесят три взяли, давай за вісімдесят два візьмемо цей, не знаю, якщо зараз продадуть за вісімдесят два, вообще буде чудово. За вісімдесят два його продають? Так, тоді давайте подивимося, скільки він взагалі може коштувати. Е, так, с-, помить потрібно. Самим першим ділом нові тачки перевіряємо, чи можна їх буде мить.
Та ну, ви що, серйозно? Тільки добавляю... А, ні, підождіть. Тільки додаєте нові тачки і не можна їх мить? Та ну, це якесь гоніво. Ні-ні, все, все гуд. Вроді можна ось це тут все мить. Тільки потрібно знайти місця, де <laughs> достає наш цей персонаж, тому що, блін, можна все, бачите. Ого. А що це таке? Прикиньте, я, походу, якусь бажину знайшов. А я її... Вона вже чиста чи ні? О, подождіть, капот потрібно десь помити. Все, машина чиста. Прикольно. Ну, давайте тоді подивимося, що ще тут є, і повернемося вже біля офісу. Більше я нічого не знайшов тут, зараз будемо їх потихеньку переганяти. Е, ну, кстати, дивіться, в салончику непогано вроді як, да? Ну так, типа, жить можна. Так що поїхали, зараз подивимося, як вона з'їздить взагалі. З вигляду, ну, типа, по першим ділом вона така дебела тачка в нас. О, давай, бом-бом-бом-бом. Ніфіга ти на першій соточку їдеш? Мені цікаво її буде так, давайте ми її десь... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, тормоза хороші. Для такої машинки тормоза тут хороші стоять. Ладно, ми їх десь тут поставимо поки. Це все наше. Так, сюди десь її припаркуємо. Зараз розберемося з іншими тачками і будемо далі шукати ще чотири автомобіля. Вирішив пошукати на аукціончику, але бачу, що тут можна буде трішечки по Lamborghini, да, там типу Countach ось його виграти. Тому вирішив, знаєте, так поставити ставочку, бо нема ніде цих машин, я тільки знайшов Ford Raptor і все. Це капець. Нам ще залишилось чотири автомобіля. Тому, да, будемо зараз виграємо цю тачку і будемо далі шукати. Бо я не завершу цю серію, поки... Ого, блін, оце я в останню хвилину. Я не залишу, не завершу цю серію, поки в мене не буде п'ять автомобілів, які були додані до нового оновлення. Тому я скоро повернуся, коли знайду ще наступні тачечки. Нарешті ми це зробили. Ми знайшли ще аудюху А три, вона коштує сорок тисяч. Зараз ми подивимося, за скільки ми її можемо взяти, за тридцять п'ять. Чи заберемо її за тридцять п'ять тисяч? Ну, якщо вона трошки... Поняв. Так, окей, вона трішечки в нас така підгуляна, но все-таки ми евакуатором скористуємося і далі йдемо <laughs> по нові тачечки. Залишилося ще три штучки. Це в нас ще таке? Не пам'ятаю, це Fiat Panda. О, нормально, Panda тут. Ну, окей, ладно. Так, нам ще залишилося, що в нас там ще є? Був Ford Raptor і Аудюха вже у нас відпадає. Тому залишилася ще Silvia, е, Grand Та, чи цей Галант, якийсь Галант, во, і Range Rover. Окей. Тому, да, давайте будемо на них зараз полювати. Ура, у нас вийшло, ми ще знайшли одну тачку, але вбиту в хламіну. Ладно, десяточка. Ну давай, за сі шість з половиною я її заберу. У нас Mitsubishi Galant, получається, вже є. Е, незадовільна для тебе. Е, окей, ну давай тоді за вісім з половиною я її заберу, тому що це вообще жопа. Ага, блін, а скільки ти там, одинадцять? Давай дев'ять. Ой. Ага. Дев'яточку. За дев'ять віддаси? Чи ні? Ну, все, норм. Так, це є. Дивіться, вона ось так у нас виглядає. Ну, її треба буде підшаманити. І тут вроді ще ось щось є, але я не знаю, що це таке. За машинка така цікава. Це Nissan Silvia. І ми бінго, коротше, дві тачки в одному місці зараз забираємо. тринадцять за десяточку. Забираємо. І на що я сподівався? Не те, на що ти сподівався, а так. п'ятсот накину зверху. От і все. Так, у нас е, зараз вже скільки? чотири тачечки є, залишилося. Так, цю ж не потрібно ремонтувати? Ні, цю не потрібно ремонтувати, ми її на евакуатор. А цю потрібно відремонтувати, тому що треба буде. Так, сюди. На ремонт. Ми, в общем, все подивимося, щоб, знаєте, всі тачки були відремонтовані, подивимося їх плюс-мінус ціновий діапазончик. А нам ще залишилося знайти Land Rover, виходить. Так, аудюха в нас є, Сільвія є, Ford Raptor є. Да, в нас ще Land Rover залишився. І, по суті, буде все. Але я ще поторгуюся зараз за аудюшечку, хай буде на всякий випадок. Подивіться, скільки тут цих машин. Ось ось Сільвія раз, Сільвія два. Тут уже ось Галант пішов третій. Потім так, це не цікаво, ну це теж вже типу цей. І тут ось А третя. У нас аудюшечка є, но, блін, те, що нам потрібно, ми не можемо знайти. Тому ці машинки ми поки тут залишаємо, ми їх купляти, купувати не будемо, тому що у нас все вже є. Ну і зараз ми будемо далі шукати останню машинку. Прикиньте, вже Audi А три, блін, на цьому є. Ой, на аукціоні. А, блін, Range Rover, цього я не можу знайти. Ну, блін, там Land Rover новий должен бути. Щас він. Блін, залишилась ще одна машинка. Що, що ж не так? І в чому прикол, я так розумію, типу, вони написали по складності, типа, Е, як можна знайти? Так, е, Land Rover цей, він вообще на медіумі. Саме, типу, важкий, це в нас Ford е, Raptor, який ми зразу з першого разу знайшли. Ну, я не знаю, типу, це що воно означає там в них в, в описі, но окей. Ну, блін, саме прикольне, що, типа, ну, якщо по цьому стандарту йти, якщо, типа, що high, це типа важко знайти тачку, і там, типа, low, цього всю штуку легко знайти. Так, блін, медіум, ми вже знайшли Audi A три, вона медіум. А, блін, Land Rover цей не можемо, тому ми зараз будемо далі на нього полювати. Нарешті я цю тачечку знайшов, все, вона вже перед нами. Зараз подивимося, скільки вона буде коштувати. Це Range Rover должен бути. Да, вона. Так, о, так він ще нормальний. сімдесят чотири. Давай за сім, за шістдесят дев'ять заберем. Воно продають її чи ні? О, прикол. Продали. Так, і що в нас тут? Увійти в машинку, запускаємо її. Дивимося. В салончику, кстати, нормально. Так непогано в ній. Так що поїхали до офіса і дивитися, будемо дивитися, скільки як е, тачечки ці стоять. Ціновий діапазончик будемо дивитися і чи не прогадали ми з ціною. Ми вже на офісі, ось всі машини, які були додавлені в цьому оновленні. Тепер відкриваємо свій планшетик і дивимося, скільки і по чому, коротше, ми їх купили, чи не продешевили, і чи, ну, в общем, купили за вигодними цінами. Так, е, де в нас тут? Ага, Ford. Ми купили його за вісімдесят три тисячі, плюс вкинули в нього. Е, Він стоїть вісімдесят, да, і сто сорок дев'ять. Ну, коротше, можна за сто п'ятдесят його продавати. Окей. Подивимося друге. А, чорний. Ось ми за вісімдесят два купили чорного. Він нижча ціна, типу вісімдесят дев'ять, то есть ми взагалі його по низу ринка взяли. І за сто шістдесят шість можна продати. Нормально. Далі йдемо. Що яке в нас тут? Так, Lamborghini, ні, Аудюха. Аудюха скільки коштує? Так, за тридцять п'ять взяли. Взяли вигодно і можна продати за сімдесят три. Окей. Дальше. Так, аудюха в нас є. Mitsubishi, давайте дивимося. Ну, считайте, за десятку взяли. Ну, по суті, да, десятку вона стоїть. Ну, двадцяточку можна на ній наварити. Окей. Так, дальше. Що в нас там? О, Nissan Silvia. Е, так, а вона взагалі, типа, да, фігню стоїть. Купили ми дуже низько її, то есть в ціновий діапазон вона в цей не входить, але за двадцяточку можна буде продати. І саме така тачка, за якою ми охотилися, це Range Rover і скільки? шістдесят дев'ять?
Можна за шістдесят п'ять і нижче взяти, ну окей. Типа вона сама, типа, була єдинственна, да? Так, і тут в нас сто двадцять дві тисячі. Ну, там нормально, нормально. Я довольний. Тому ви були на каналі ІгроБудка. Сьогодні у нас було Car for Sale Simulator двадцять двадцять три. Таке оновлення. Так що підписуємося на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.